Противник застосовує, починаючи з 82-мм мінометів, закінчує 120-ми. Вчора відпрацювала ствольна артилерія, орієнтовно калібр 122 мм. Можливо, прийшла гуманітарна допомога противнику у вигляді БК. Закінчиться БК, вони просять перемир'я, чекають до підходу, працюють далі.
Как правило, ночью и по утрам как бы нас будят канонадами в виде 120-миллиметровых минометов.
Ну, так противник зберігає перемир'я. Це 120-й міномет. За цей тиждень це вже третій обстріл. Туди далі виходити не будемо, тому що ми як три тополя на плющисі будемо перед противником. Кожний метр це снайперові легше.
В случае, если противник как бы пойдет в наступление, с этой позиции я смогу им дать достойный отпор. Пулеметчик — это все, это полубог.
Укриття в нас, самі бачили, нормально зроблені, бетонні перекриття, метал. Нас дістати дуже важко.
Настрой очень хороший, позитивный, боевой. Мы на своей земле ни одного метра мы не отдадим им.